Добрий день. Сьогодні 4 листопада 2022 року. Хочу швидко зняти тут груші, бо якби в домі там можуть світло виключити. На вулиці вже вечоріє. <clears throat> Так, дивіться, тут у нас Дельбарью, я їх витяг з погреба був днів за 5 раніше. Оце в нас Делвімор. Це на тарілці, ось одна пропала вже, та що впала, здорова. Значить, ці також витягнув днів 5 назад. Делвімор, Дельбарью. Тут на городі знайшов стрійську. Така розмова була, що стрійська якоби недовго лежить. Це знайшов там в саду, та що впала. Ну, це конференція, її навіть різати вже не буду, тому що вона вже перестигла. Збирав я ці груші, верніше зривав. 1 жовтня, подивись відео. 1 жовтня. Дельбарью, Делвімор, Дельбарью, Стрийська. Ну, це конференція. Конференцію більшу з'їли, залишилось ось трошки, вона вже перестигша. Ну, вже гниличка. Не соковита, вже не смачна. От ставить конференцію, то так, попутно. Так, що в нас тут? Делвімор. От невеликі ще нормально. Ця вже пропала. Ну, пізно я їх зривав взагалі-то. Так, Делвімор. Така грушка масляниста, така напівмасляниста. Соковита. Солодка, ну не дуже солодка, така вмірено. Ну, що тут у нас пом'якче Делвімор? Чи той Дельбарью? Вони схожі чим-то. Дельбарью. Така соковита теж, напівмасляниста. Навіть смак трошки схожий. Це в нас Дельбарью, це Делвімор. Наче Дельбарью соковитіша і більш така насичена, і солодка, і кислиночка є. А тут більш нейтральний смак.
Ні, вони обидві соковиті. Ну, дуже смаки похожі. Якби не знав, сказав би, що один і той самий сорт. І лист у них схожий дуже. Ну, заодно стрійську ту, що впала, розріжемо. Да, вона вже теж м'яка, ну може тому, що впала. То, що лежала вона. Така масляниста напів, чи може навіть масляниста. Так, стрійська. Солодка. Такий якийсь присмак. Соковита, якийсь такий присмак специфічний. Не такий, як в цих. Смачна грушка, але вже перестигша. Ну як, в смислі, оце якраз її ще споживати. Довше ця не лежатиме. Можливо, ті, що зірвав, я їх теж пізнувато зірвав, їх раніше надарвати. Побачимо. Що смачніше тут? В общем, як на мене, обидві смачні. Тут такий трошки присмак, як наче консервірована груша, трошки таке щось нагадує. Тут немає. Можливо, ця більше перестигша. Ну, я так зрозумів, в прошлому році ця, я думав, буде довше лежати, але тепер бачу, що вона, мабуть, менше лежатиме. Ну, отакі груші. Ні, наче Дельбарью смачніша. Ну, дуже схожі. Стрийська теж класна, але по лежкості ж не знаю, що буде. Так, ну, все на цьому. Все буде Україна.